Ось тут у нас яблучне печиво з медом, кокосовою стружкою, полуницею і малиною. Ось тут у нас а, грушеве печиво з кокосовою стружкою, медом, малиною і полуницею. Ось тут у нас так само грушеве печиво з малиною, кокосовою стружкою, полуницею і медом. А ось тут у нас грушеве печиво з кунжутом, з <coughs> медом, <coughs> кокосовою стружкою, так, полуницею, арахісом і мигдалем. Через добу у нас буде багато вкуснятинки.